Так, до речі, багато хто питав, е, які тут ціни, типу, на продукти. Багато хто хотів якби дізнатись, туди, сюди. Е, зроблю розпаковку, коротше, от. Магазин, я от щось купляю, а потім зроблю приблизно скажу, що скільки коштує, то, що я купив. О, оця паста любима. сімнадцять, коротше, майже двісті сімдесят гривень. Десь так. За це все. Тут їда готова, і всяка така двіжуха, заплатив дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень. Зараз будемо розпаковочку робити. Такий рис у нас, це сто двадцять гривень. Перчик у нас на сімдесят гривень вийшов. Банани, давайте банани. Це сама цікава двіжуха. Коротше, тут я не знаю, скільки кілограмів, бляха. Кілограм, коротше, за сорок п'ять гривень. Цю херню взяв за, за триста гривень десь, коротше. Получається сто п'ятдесят гривень. У нас получається сто двадцять гривень. Там десь теж сто двадцять. Ну, давайте, о, помідори. Скільки кілограм помідорів? У нас получається шістсот грам я взяв за там десь двадцять сім гривень. Не знаю, чи це нормально. Е, кабачки. Тут скільки приблизно? Кілограм рівно, то десь одинадцять, дванадцять гривень. одинадцять-дванадцять гривень. Вот, це нормальна двіжушка. Я не знаю скільки. Це десь сто п'ятдесят гривень теж. Це такого все я взяв за дві тисячі п'ятсот п'ятдесят. Ну, що таке дороге тут? Типу, ці дві пасти дорогі. Е, типу, це таке, типу, дороге. Ну, порівняно, да? А ці я не знаю по скільки. Ну, коротше, ви поняли. Все, ну, буде, буде вам. Огірки, огірки. Ну, коротше, я беру в цих штуках, бо я важити, ото не знаю, як не, не можу. А, і ще такий сир. Цей сир теж десь дванадцять, сто п'ятдесят гривень, сто, сто. Ну, коротше, десь так.